Так, 10 вересня 2022 рік, місто Київ, Петропавлівська Борщагівка. Так, це у нас тут стоїть кондьорчик, чи тепловий насос. Ось у нас стоять такі дросель клапана на кожну ветку, яка йде в кімнату. Зараз ми включимо режим вентиляції, тобто, щоб тепле повітря з камінопечі забиралось. Ось так тут зроблено, ось тут так вже позашивали гарненько. Ось так. Це забір повітря йде. Тут йдуть наші труби. Так. Ось наша печка з духовочкою. З духовочкою, да? От. Раз. Ну от. Так, зверніть увагу. Заглушки ми цей раз зробили накладні. Ось таким чином подається тепло у відкос. У відкос. Там ще треба трошки дошпакльовувати. Ось, підемо на другий поверх. У відкос ми поробили в кожній кімнаті. В кожній кімнаті подали повітря на першому поверсі в відкоси. Тут ще, видать, тут натяжні потолки ще не зашивалося. Чи на тут. Йдемо далі. Ось цікаво, хлопці при вході обіграли. Раз. Так, наступна кімната у нас є. Вон, дує. Пішла вентиляція. Йдемо на другий поверх. Йдемо на другий поверх. Ще, звісно, трошки роботки є. Так, на другому поверсі в нас завжди ставиться решіточка в пол коло вікна. Йдемо далі. Тут коло вікна.
В цій кімнаті теж є. Йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Тут есть. Тут есть. Давай покажемо, як працює. Так. Ось тут. Есть подача тепла. І остання кімната теж. Ось 240 метрів квадратних площі. Ну, не мається на увазі, що піч буде опалювати все це приміщення. Тут є тепловий насос. Але коли вже розпалиш пічку, то забір повітря, зараз палиш пічку, то тепло буде рівномірно роздаватися по будинку. Ось, ну, от таким чином це все реалізовано.